Всім привіт! Мене звати Українчик, і це прогноз магнітних бур на три дні з одинадцятого по тринадцяте серпня. Ні для кого не секрет, що магнітні бурі здатні дуже сильно впливати на фізичний і психоемоційний стан людини. І чим сильніший індекс магнітної активності, тим відчутніше може погіршуватись наше здоров'я. Ба більше, навіть електричні прилади можуть виходити з ладу під впливом сильної магнітної активності. Зараз я розкажу, чи варто чекати на магнітні бурі з одинадцятого по тринадцяте серпня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого села, міста або області ви нас дивитесь. Щиро дякую! А тепер повертаємось до магнітних бур. У неділю, одинадцятого серпня, вируватиме надзвичайно потужна магнітна буря, яка здатна не просто погіршувати емоційний стан, а дуже сильно впливати на здоров'я. Сила збурення магнітосфери нашої планети одинадцятого числа сягатиме аж шести балів. Це дуже високий і надзвичайно відчутний рівень. Пийте цього дня більше води, уникайте фізичних перенавантажень і проведіть час на свіжому повітрі. У перший день нового робочого тижня, понеділок, дванадцятого серпня, потужна магнітна буря продовжить робити свою руйнівну справу. Сила магнітної активності, як і в попередній день, буде на рівні шести балів. Нагадую, що це дуже відчутний рівень. Перед тим, як я розкажу, чи варто чекати на продовження магнітної бурі у вівторок, тринадцятого серпня, я хочу вам розповісти, що інформація про магнітну активність змінюється кожного дня і навіть частіше. Тому прогноз магнітних бур на цілий місяць, який публікують багато засобів масової інформації, м'яко кажучи, не дуже точний. Просто майте це на увазі. У вівторок, тринадцятого серпня, магнітосфера нашої планети буде у повному спокої. Сила магнітної активності лише два бали. Це абсолютно невідчутний рівень.
Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось!